Renault Grand Scenic, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, автомобіль на автоматі, семиступка, номер телефону, ціна вісімнадцять чотириста плюс присутній торг. Автомобіль в дуже крутому стані і повністю весь обслужений. Так, на ось таких дисках даний автомобіль, безключовий доступ. Передні, задні склопідйомники, комбінований салон, є у нас підігрів сидінь, коробка автомат, сто вісімдесят тисяч пробігу. Так, великий ось такий монітор з різними датчиками. Так, ось такий салон, дуже охайний, збережений салон і на дуже гарній комплектації. Позаду ось такий вигляд має. Так, нагадую, автомобіль, де в нас семимісний. Також позаду є додаткові шторки на вікнах. Е, так, е, передні, задні парктроніки, також позаду є фаркоп. Е, так, хто шукає собі е, хороший автомобіль, е, зверніть увагу на даний сценік, нагадую, вісімнадцятого року автомобіль, один і п'ять дизель, номер телефону, ціна сто вісімдесят чотири. Kia Sportage, автомобіль кінець вісімнадцятого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна договірна, шістдесят три тисячі пробігу. Автомобіль був куплений офіційно в салоні тут в Україні. По е, салону передньо-задні склопідйомники, е, мультируль, ще раз нагадую, шістдесят три тисячі пробігу, е, шестиступінчата коробка передач, ось такий моніторчик, що навіть не здерли плівки. Так, є підігрів сидінь, підігрів керма, клімат-контроль, ось таких багато різних датчиків. І ось такий стан е, даного Kia. Е, так, позаду. Е, позаду ось такий вигляд салон має. Е, також є підігрів задніх сидінь. Також є камера заднього виду. Хто шукає собі хороший автомобіль, зверніть увагу на ось Kia. Нагадую, автомобіль був куплений в Україні в салоні. Автомобіль кінець дві тисячі вісімнадцятого року випуску. один і шість бензин. Номер телефону. Так, є сервісна книжка, ціна договірна. Кого цікавить, телефонуйте, все детальніше по телефону. Opel Astra, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизель, номер телефону, ціна шістсот п'ятдесят плюс присутній торг. А, так, зараз покажу салон. А, так, передній, задній склопідйомники, комбінований салон, шестиступінчата коробка передач, двісті тридцять шість тисяч на приборці. В дуже хорошому і збереженому стані салон. Так, ось такий вигляд.
Так, позаду є парктроніки і фаркоп. Кого зацікавила дана Astra, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця. Все детальніше по телефону. Нагадую, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизель. Номер е, телефону. Так, е, є е, різні датчики. Ціна шість сто п'ятдесят. Телефонуйте, все детальніше вже по телефону. На продажі Audi, автомобіль кінець дві тисячі четвертого року випуску, два і п'ять дизель. Е, номер телефону, ціна договірна, автомобіль повністю обслужений. Е, так, все зроблено, сіли і поїхали. Так, далі у нас Славута, е, четвертий рік і все. Е, так, е, тут по Форду також інформації немає по ціні. Е, так, Шкода Октавія дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин, номер е, телефону, ціна шість двісті. Плюс присутня торг або обмін на інший автомобіль. Далі у нас Citroen сі п'ять. Е, так, автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість дизель. Е, так, е, тут все детальніше розписано. Е, номер телефону, ціна шість п'ятсот плюс присутній торг, є передні задні партроніки е, по салону. Е, так, передні задні склопідйомники, е, мультируль, п'ятиступінчаста коробка передач, є у нас двохзонний клімат. Е, так, і ось такий салон в даному Citroen. Так, позаду е, ось такий вигляд е, даний Citroen має. Е, кого е, зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизель. Так, номер для зв'язку, ціна шість п'ятсот, плюс присутній торг. Peugeot п'ятнадцятого року, один і шість дизель, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель, автомобіль повнопривідний, ціна договірна. Далі Гольф в універсалі тринадцятого року, автомобіль один і шість дизель. Вказано, автомобіль повністю обслужений, вісім сто плюс торг, автомобіль на автоматі. Так, далі ще один Гольф. Автомобіль кінець вісімнадцятого року, один і шість дизель, номер телефону. Так, автомобіль на автоматі, свіжопригнаний, чотирнадцять вісімсот. Далі у нас копійка сімдесят дев'ятого року, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, номер телефону, ціна двісті.
Так, наступний автомобіль у нас е, Renault Megane, автомобіль свіжо пригнаний. дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель. Номер телефону, автомобіль на автоматі, ціна п'ятнадцять чотириста, плюс присутній торг. Так, є передні задні партроніки, також є фаркоп. Так, і по салону. Так, ось такий дуже хороший стан салону. Так, є ось такий дисплей. Також бачимо дуже багато різних датчиків, клімат, підігрів. Так, і позаду ось так виглядає салон даного Мегану. Так, кого зацікавив даний Меган, телефонуйте. Нагадую, дев'ятнадцятого року автомобіль, один і п'ять дизель. Номер для зв'язку, ціна п'ятнадцять чотириста плюс торг. Шкода Октавія, автомобіль свіжо пригнаний. десятого року, один і шість газ бензин. Так, номер телефону, ціна шість вісімсот. Плюс присутній торг, також і вся інформація по сервісу по даному автомобілі. <clears throat> Далі у нас Hyundai. двадцять другий рік, два нуль бензин, номер телефону, автомобіль повнопривідний, двадцять три тисячі. <clears throat> Далі Peugeot три тисячі вісім, шістнадцятого року, один і шість дизель, номер для зв'язку, ціна одинадцять триста п'ятдесят, плюс присутній торг або обмін на інший автомобіль. Далі у нас Nissan Qashqai тринадцятого року, два нуль бензин, номер телефону, автомобіль свіжо пригнаний на автоматі, ціна одинадцять сімсот. Далі Ford Focus, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі двадцятого року випуску, один і п'ять дизель, номер телефону, автомобіль без підкрасів, ціна тринадцять п'ятсот плюс присутній торг. Так, по салону. Передні, задні склопідйомники, мультируль, шестиступінчата коробка передач, ось такий монітор та клімат-контроль. Так, і ось такий сан, стан салону в даному Форді. Так, ось такий багажник, також є партроніки. Кого зацікавить цей Форд, телефонуйте. Продавець детальніше по телефону все розкаже. двадцятого року, один і п'ять дизель, автомобіль без підкрасів, номер телефону, ціна тринадцять п'ятсот плюс торг.
Е, Volkswagen Golf дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, номер телефону. Вказано, що автомобіль у відмі- у відмінному стані, е, свіжопригнаний, ціна шість тисяч шістсот. Так, далі у нас е, ще два гольфа. Е, Також свіжопригнаний дві тисячі сьомого року, даний один і чотири бензин. Номер, ціна п'ять тисяч сімсот. І далі гольф у нас йде в універсалі Е, дві тисячі десятого року, два нуль дизель. Е, Номер телефону, автомобіль вказано повністю обслужений, також є панорама, ціна сім тисяч двісті і передня, задня парктроніки також присутні. Е, Далі Кашкай свіжопригнаний е, дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять е, дизель, автомобіль без підкрасів. Е, сто двадцять три тисячі вказано оригінального пробігу, ціна дванадцять тисяч. Далі Toyota Avensis е, дві тисячі восьмого року, один і вісім газ бензин, номер шість тисяч двісті п'ятдесят. Е, Далі у нас е, Ford Escape вісімнадцятого року, два бензин, номер телефону, ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, плюс присутній торг, автомобіль на шкірі.